Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні говоримо про нові активності від біржі Bybit. Буде їх одразу декілька на будь-який смак і гаманець, як то кажуть. Тож впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Спершу хотів би додати декілька слів по актуальному ринку. Зараз максимально складні часи, і якщо ви лише новачок, людина, яка зайшла в криптовалюту нещодавно, впевнений, що вам боляче дивитися на усю цю ситуацію. Так от, так, це максимально неприємно, але ви мусите перечекати даний момент, тому тримаємо щити і впевнений, що вже найближчим часом ситуація буде покращуватись. Також в рамках ремарки хочу вибачитись за мою відсутність, адже прихворів і фізично не міг записувати відеоролики, однак я вже в строю і готую для вас багато цікавого контенту. Що ж, розпочнемо ми з доволі цікавої акції, в рамках якої ми отримаємо приємний відсоток на стейкінг стейблкоїну. Стейбл – це знову ж таки надійний актив, який відображає баланс долара, і фактично стейкінг стейблів – це безризикована можливість примножувати свій капітал. Так, ми знаємо, що по мірі популярності взагалі усієї криптовалюти APR зачасту зростає, адже все більше користувачів заходять на ринок, вони хочуть отримувати стейбли, беруть їх в позику і, відповідно, біржа на цьому заробляє і виплачує бонусні відсотки за стейкінг. Взагалі є алгоритмів доволі багато, однак, коли ринок на дні, то і відсотки по стейкінгу невисокі. Зокрема, таку ситуацію ми бачимо зараз, тому отримати 5% APR на стейкінг стейблів – це доволі непогано. Бачимо, що біржа Bybit підтримала новий стейбл USDT-B. Фактично, це стейбл, який буде підтримуватись топовою компанією BlackRock. Загалом ми бачимо усю інформацію про даний стейбл і, власне, ми можемо отримувати додаткові відсотки саме за стейкінг даного активу, який доступний на біржі Bybit. Тобто ми бачимо актуальні правила події. Перш за все, нам потрібно перейти на торгівлю, купити стейбл USDT-B і, власне, його відправити в стейкінг. Відповідно, бачимо, що після досягнення ліміту APR буде поступово знижуватись з 5% до нижчого, однак загалом можна розраховувати, що протягом 30-денної акції ми зможемо отримати приємний бонус до нашого депозиту. Якщо комусь цікаво, то у даній статті можна ознайомитись із додатковою інформацією, зокрема з ключовими перевагами та й для чого взагалі утримувати стейбл на біржі Bybit. Я залишу усі посилання в описі, ви можете перейти та ознайомитись.
Далі у нас справді легендарна активність, саме лаунчпул на біржі Bybit. Тут вже було сказано немало, тим не менш відеоролики постійно дивляться новачки, тож продублюю інформацію для них. Launchpool – це фактично пасивна можливість примножити свій капітал, отримуючи винагороди фактично за той же стейкінг. Тільки нам тут будуть виплачуватись нагороди не в тих активах, які ми відправимо в стейкінг-пули, а безпосередньо в токенах проекту, який представлений в рамках лаунчпулу. Бачимо, що в нас буде доступно три пули. Перший пул безпосередньо в токенах OEIC, далі пул в нативному токені, який підтримує біржа, це MNT, та пул в USDT. Приймати участь в пулі з USDT я рекомендую кожному, адже тут немає жодних ризиків, просто закидаєте свої стейбли на тиждень в пул і кожного дня отримуєте винагороду. Максимальний ліміт на аккаунт складає 2000 USDT. Що стосується пулу MNT чи пулу з токеном OEIC, я завжди кажу, що не варто купувати токени просто заради того, щоб брати участь в пулі. Я холдер токенів MNT, у мене вони є на споті, я їх поки що в повній мірі не продавав, то я регулярно приймаю за них участь в подібних івентах і відповідно отримую якийсь бонус. Якщо у вас їх немає, то купувати немає сенсу, хоча на такій фазі ринку ціна на токен MNT виглядає недооціненою. Що стосується дедлайнів, то бачимо, що лаунчпул стартує 12 березня о 12:00 і триватиме він, як я вже казав, 7 днів. Фактично ми зможемо стейкати наші активи тиждень, і нагороди, повторююсь, нараховуються нам кожного дня, тобто кожного дня в певний час нам будуть приходити токени OEIC, ми одразу ж можемо їх продавати і фіксувати прибуток. Ну і наостанок давайте поговоримо про гороскоп. І ні, ми не будемо давати прогнози на успішність вашого знаку зодіаку в криптовалюті, а насправді поговоримо про новий івент від біржі Bybit, який має власне назву Криптогороскоп. І тут вже більше історія про те, якщо ви торгуєте на біржах, то варто скористатися цією додатковою можливістю, адже фактично нічого неймовірного не потрібно робити, просто собі торгуєте і паралельно можете розділити призовий пул. Фактично, ви навіть можете не брати якусь особливу участь в торгах вашої команди, але отримати винагороди. Це вже більше момент везіння. Фактично, вам потрібно долучитися до команди і ввести свою дату народження. Залежно від того, який ви знак зодіаку, туди вас і перекине. І, відповідно, можливо, саме ваша команда увійде в топ та отримає винагороди.
Бачимо, що я долучився, є стрілець і моя команда на 9-му місці. Якщо ж ваша команда буде вище, то відповідно і вищими будуть винагороди. Зараз на даний момент для моєї команди передбачені винагороди в розмірі 3000 USDT, тобто це не так багато, але це зумовлено низькою позицією в лідерборді. Якщо ж команда буде вище, то відповідно і вищими будуть нагороди, плюс вони будуть зростати відповідно до збільшення загального торгового обсягу. Варто відзначити, що івент триватиме ще понад 17 днів, тобто часу ще вдосталь. Усім рекомендую долучитися, адже фактично тут немає нічого складного. Якщо торгуєте, то супер, якщо ж ні, то можете просто потрапити під розподіл винагород як член команди, яка увійшла в топ. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Максимально приємно, що біржа Bybit повертає легендарний формат лаунчпулів. Сподіваюсь, найближчим часом подібних івентів буде якомога більше. Загалом усім рекомендую приймати участь в промо-кампаніях саме на Bybit, адже до цієї біржі хороша довіра і взагалі в контексті якихось акцій вони найбільш активні. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Я за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.